Підготовку до купального сезону розпочали в Одесі. Водолази обстежують дно приватних та муніципальних пляжів, аби виявити неприємні сюрпризи. Після зимових штормів до берега може прибити чимало мін. Чи є надія поплавати цього літа у морі поблизу одеського узбережжя? Кореспондентка ТСН Олена Черняєва далі.
Це сітка рибальська. Видите, тут людина може запутатися там і отримати якісь травми.
Такий улов сміття та непотребу лише за одне занурення водолаза, і це один з найпопулярніших пляжів міста. Крім найбільш розповсюджених пляшок та банок, сьогодні у морі пружини еспандера, педалі водного велосипеда, порожня сумка і навіть гумовий чобіт. І якщо текстиль та гума просто засмічують море, і ржаві гострі залізяки та бите скло можуть травмувати. Нині водолази знаходять на дні ще й залишки збитих ворожих шахедів.
На жаль, у зв'язку з воєнними діями знаходяться уламки различних вибухових пристроїв. Ну, тільки уламки, кусочки обшивки шахеда були. Ну, там написано «Герань-2». Самі предмети ми не подимаємо, якщо ми їх обнаружуємо, ми визиваємо служби спеціальні, вони приїжджають, займаються розмініруванням.
То чи офіційно відкриються одеські пляжі цього літа? Чисте дно – лише одна з умов. Обов'язково поблизу має бути укриття на випадок обстрілу. А от наявність сіток у воді, що мали б убезпечити від дрейфуючих мін, вже не вимагатимуть, бо, як виявилось, вони тут непомічні.
Ми постійно будемо спостерігати за акваторією, і я сподіваюся на співпрацю між структурним підрозділом та військовими. Будемо патрулювати постійно.
Мінна та ракетна небезпеки залишаються головною загрозою для відпочивальників. Проте одесити кажуть, ходитимуть на пляжі за будь-яких умов. Як довела практика, нічого не зупиняє і туристів. У попередні роки на офіційно зачинених пляжах людей було так само багато, як і на відкритих.
Нам Бог даровал море, которое нас оздоравливает, которое нас готовит к зиме.
Нам Бог дарував море, яке нас оздоровлює, готує до зими. Тут ми відновлюємо свої сили.
Восстанавливаем свои силы.
Шум хвиль дуже приємно впливає, краще, ніж звуки сирени.
Шум волн, это, так сказать, очень приятно влияет.
Я чекаю особисто пляжний сезон, і дитина дуже чекає. Не дуже це все приємно під час війни відбувається, але це стосується не тільки пляжного сезону, а й в цілому проживання в Україні, в Одесі, біля моря, де проходять активні бойові <laughs> дії. І це усе ризик: і життя, і море, і робота.
Водолази обіцяють закінчити перевірку акваторії до початку травня. Далі зі зразками води працюватимуть біологи. А от скільки пляжів офіційно працюватимуть, чиновники поки що прогнозів не дають. Загалом в Одесі близько півсотні пляжів. Торік дозвіл на купання дали лише на 19. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, ТСН 1+,1.